Для тих, хто погано вчив історію в школі, вона щодня повторюється. 7 жовтня 2023 року відбулася ракетна атака терористичної організації палестинців Хамасу на Ізраїль, що спричинило загострення ізраїльсько-палестинського конфлікту. Це протистояння триває ще з середини ХХ століття і зараз відчувається особливо гостро. Весь світ із острахом спостерігає за розвитком конфлікту і поспішає зайняти чию сторону. Із загостренням цієї ситуації постало питання, а яка держава існувала на території Палестини до Ізраїля? Чи була це, власне, Палестинська держава? У цьому відео ми хотіли б коротко відповісти на це питання. До 1948 року на території Ізраїлю існував британський мандат, а не Палестинська держава. До британського мандата існувала Османська імперія, а не Палестинська держава. До Османської імперії існувала Ісламська держава мамлюків Єгипту, а не Палестинська держава. До Ісламської держави мамлюків Єгипту існувала імперія Аюбідів, а не Палестинська держава. До імперії Аюбідів існувало християнське Єрусалимське королівство, а не Палестинська держава. До Єрусалимського королівства існували імперії Омеядів Фатимідів, а не Палестинська держава. До імперії Омеядів Фатимідів існувала Візантійська імперія, а не Палестинська держава. До Візантійської імперії існувала Римська імперія, а не Палестинська держава. До Римської імперії існувала держава Хасмонеїв, а не Палестинська держава. До Хасмонейської держави була Селевкідська, а не Палестинська держава. До імперії Селевкідів існувала імперія Олександра Македонського, а не Палестинська держава. До імперії Олександра Македонського існувала Перська імперія, а не Палестинська держава. До Перської імперії існувала Вавилонська імперія, а не Палестинська держава. До Вавилонської імперії існували царства Ізраїлю та Юдеї, а не Палестинська держава. До царства Ізраїлю та Юдеї існувало царство Ізраїль, а не Палестинська держава. До царства Ізраїлю існувала теократія 12 колін Ізраїлевих, а не Палестинська держава.
До теократії 12 колін Ізраїлевих існувала агломерація незалежних ханаанських міст-царств, а не Палестинська держава. Насправді, на цьому клаптику землі було все, окрім Палестинської держави. Сучасне поняття про незалежну Палестинську державу почало виникати лише в 19-му, ще більше в 20 столітті, особливо після Першої світової війни, коли була створена мандатна Палестина під контролем Великої Британії, і потім після Другої світової війни, коли розпочався сучасний палестинський національний рух та боротьба за створення незалежної держави. Якщо у вас є знайомі та друзі, які ставлять запитання щодо претензій арабів на територію Палестини, сміливо надсилайте їм це відео.